Пекучий біль і гіркий смуток війни вкотре торкнувся своїм чорним крилом Горішньоплавнівської громади. Страшну звістку місто отримало з фронту. У розквіті сил пішов із життя військовослужбовець Олексій Білобровка. Чоловікові назавжди залишилось 28. Український захисник до свого останнього подиху боронив від непроханого ворога рідну землю. Страшна ціна сьогоднішньої російсько-української війни – людське життя наших співвітчизників, життя тих, хто нас захищає і дає віру у світле, добре і, найголовніше, мирне майбутнє. До вічного спочинку земляки проводжали Олексія Білобровку в скорботі та щирою молитвою. Підтримати рідних прийшов міський голова Дмитро Биков та керівництво громади.
Шановні рідні, близькі, друзі, колеги загиблого. Знову гірка втрата для нашої Горішньоплавнівської громади. Захищаючи Україну та її незалежність, загинув наш земляк, старший солдат Збройних сил України Білобровка Олексій В'ячеславович. Народився Олексій 30 березня 1994 року в місті Комсомольську. Після закінчення 11 класів загальноосвітньої школи номер 6 продовжив навчання в Комсомольському професійно-технічному училищі номер 15, де здобув професію слюсара-ремонтника, машиніста бульдозера та автогрейдера. У 2015-2016 роках проходив строкову військову службу в лавах Збройних сил України. У 2017-2018 роках працював на Полтавському гірничо-збагачувальному комбінаті. Олексій з дитинства займався спортом, став справжнім майстром східних єдиноборств, викладав цей вид бойового мистецтва для дітей і молоді. Я був особисто знайомий з Олексієм, підтримував його ініціативи, допомагав в організації тренувань у загальноосвітній школі номер 3. Він був такий завжди серйозний і відповідальний чоловік. Мені завжди було приємно з ним спілкуватися.
11 квітня 2022 року був мобілізований на російсько-українську війну. 18 березня 2023 року під час виконання бойового завдання вірний військовій присязі старший солдат Збройних сил України Олексій Білобровка героїчно загинув в місті Бахмуті. Пам'ять про подвиг Олексія Білобровки назавжди збережеться в наших серцях, в історії нашої громади, у новітній історії України. Слава Україні!
Спи спокійно, герою. Добра, світла пам'ять про тебе і вдячність за твій подвиг назавжди залишаться у наших серцях. Поховали Олексія Білобровку із почестями у Горішніх Плавнях на території військового меморіалу. Їхні імена будуть жити вічно. На знак прощання з воїном пролунав триразовий військовий салют. Вічна і світла пам'ять тобі, наш герою.